Далі у програмі як зупинити зомбі-апокаліпсис за допомогою лише мобільного телефону. Я коли побачив, не повірив, що це гра на мобіли. Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями «Анкіл». Рейтинг ігор, який може тебе вбити, несамовита трійка зомбонавта. А просто зараз рубрика у фокусі, вірус. Метеорит, радіація чи магія. У фільмах та іграх це найрозповсюдженіші причини, чому оживає якийсь один задрипаний труп і починається зомбі-апокаліпсис. Та вперше мерці почали ходити не на великих екранах чи геймерських моніторах, а на глиняних табличках. На них 5 тисяч років тому древні шумери записали епос про Гільгамеша. У цьому літературному творці знаходиться найдавніша відома нам згадка. Pro zombie. Культ мертвих, он на самом деле очень древний. Он насчитывает ні одну тисячу літ. Історії про померлих, яких повернули до життя. Існують не тільки в древніх шумерів, а майже в кожного етносу на землі. У китайських міфах є куанкші мерці, що померли далеко від рідного села, і йдуть додому, щоб упокоїтись. У Скандинавії відомі легенди про драугрів. Ними ставали найлютіші вояки, які, померши на полі боїв, відмовлялися йти на заслужене відпочинок і продовжували шукати битву. Саме слово зомбі прийшло із Гаїті. Для місцевих ходячі мерці не міф, а практика. Це дійсно зафиксированный факт. По легендам вони теж піднімають мертвих. но ну, в реалії там немножечко сложнее. Мертвих они, звісно, не поднимают. Лікарі іноді констатують смерть пацієнта, а він насправді перебуває у глибокій комі. Дихання та пульс настільки слабкі, що навіть прибори цього не фіксують. Але людина продовжує жити. Так от, якщо шаману вуду пощастить і когось поховають у стані коми, а таке трапляється. шаман вуду може цю людину пробудити та перетворити на зомбі. Абсолютно. Тно слухняного раба. Уявіть, прибігає у село мужик, якого вчора поховали, і починає всіх бити і кусати. Що вони подумають? Звісно, мертвий пішов. Ось так міфи і народжуються. Саме цим гаїтянським фокусом присвячено фільм Білий зомбі перше в світі кіно про ходячих мерців. Воно вийшло у 1932 році і стало божевільно популярним за рахунок новаторської рекламної кампанії. Біля кінотеатрів перед показом ходили безвольні загримовані зомбі. Подивитись на це, збігався просто шалений натовп. Просяк. Білий зомбі став першим кроком на шляху перетворення ходячих мерців зомбі! і старої бабусиної страшнилки у надпотужний культурний феномен. Якщо зомбі це культ, то його пророк режисер Джордж Ромеро. Він зняв більше фільмів про зомбаків, ніж будь-хто інший. Обожнює його. Він батько зомбі-кіно. У 1968 році вийшов його перший фільм Ніч живих мерців. Саме у ньому зомбі були показані такими, як ми звикли їх бачити сьогодні в іграх. А не як їх зображують народні казки. Придуманий Ромеро тип зомбі став потрапляти у фільми інших режисерів. Навіть Майкл Джексон зняв кліп на культову пісню -трілер у зомбі-стилі. Ніч живих мерців зірвала банк. При бюджеті у 100 тисяч баксів, стрічка заробила у прокаті понад 30 мільйонів започаткувала цілий піджанр у кінематографі, і зробила зомбі трендом. Секрет Ромеру простий він зняв фільм не про те, як ходячі мерці один за одним жируть головних героїв, а про те, як люди виживають, коли світ котиться у тарт-тарари. Человеческий мозг запрограммирован на очень интересную вещь – поиск способов выживания в экстремальных ситуациях. Это как рефлекс. То есть, если человек видит, что кто-то в какой-то ситуации выжил, ему обязательно нужно посмотреть, как. Вдруг я окажусь в аналогичной ситуации. До речи, це надихнуло американских фанатів зомби створити зомби сквад. Це спеціальний підрозділ для боротьби із зомбі апокаліпсисом. Ми надивились жахастиків, награлись у Resident Evil і вирішили підготуватися, а раптом таке реально станеться. Ну, якось із забавки, ми стали реальним підрозділом добровольців, який має повне оснащення та приходить на допомогу людям у випадку ситуації зомбі. Це кодова фраза, що означає теракт, аварію, стихійне лихо, ну і сам зомбі-апокаліпсис. Та з ним ми ще в реальності не стикались. Що ж, популярність зомбі може бути навіть корисною. І це чудово. З кіно зомбі потрапили у фільми і одразу стали Суперпопулярною темою, думаю, кожен розробник хоч раз у житті робив гру про ходячих мерців? Якщо не помиляюсь, перша гра про зомбі вийшла ще у 84-му. Зловісні мерці за мотивами одноіменного фільму, дуже регітного та дуже культового. Та перша серйозна гра про зомбі вийшла наприкінці 90-х. Resident Evil. Раніше ти бачив таке лише зі сторони у кіно, а тепер ти сам мав ходити по маєтку і вбивати зомбі. Та вся популярність зомбаків нічого у порівнянні з вибухом, який вони спричинили у двотисячних. Знаєте, яка причина? Left for dead Left 4 Dead був нашою першою грою і одразу хід нереально. Я думаю, спрацювали дві речі. По-перше, ти мав працювати у команді, інакше програєш. По-друге, ти сам міг стати зомбаком, популювати на харчі. Лефта надихнула багатьох розробників показати у грі світ очима зомбі. І понеслося. Тепер зомбі головні герої, а не вороги. Згадайте тепло наших тіл. Шикарний фільм про те, як зомбак закохався. Та хай так, хоч Left 4 Dead і опинилась на гребні зомбі хвилі, не вона цю хвилю спричинила. Чому всі так помішались на зомбі? У мене є теорія не тому, що типу, ти поти можеш завалити купу людей, і це норм, бо ці люди вже мертві. Зомбаки унікальні вороги. Вони не злі, вони не мають особистості. Вони як смерть чи ураган, стихійне лихо, яке стається, бо воно стається, і ти з цим нічого не подієш. Хіба що змиришся і житимеш далі? Думаю, це багато хто відчував, тому зомбі-паради стали такими популярними. Тим, ще отличались венеціанські карнавали, де одним із главних персонажів був так називаємо Чумний Доктор. Ще очень популярний мемен. интернетный. Феномен был в том, что эти шествия говорили, смерть, уходи, я тебя не боюсь. Я уже мертвый, тебе нечего со мной рядом быть. Это была попытка вот как-то защитить себя от смерти. Далее у программы рейтинг игр, який может тебя убить. Не самовита трика зомбонавта. А просто зараз. эксклюзив виды гранатки.